Море – це краса. Без моря не було б Одеси і, скоріше за все, навпаки. На морі в Одесі відпочивають кожного року тисячі і тисячі людей, не тільки одесити, але й гості міста, і навіть зараз, коли повномасштабна війна. І ми вирішили поцікавитися, а в якому стані в нас пляжі і пісок на Одеському морі. Це Перший міський, це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич, водичка люкс. Так що йдемо прогуляємося по пляжу. Пляжі в нас які? Пляжі в нас безкоштовні, пляжі в нас громадські. Відповідно, займатися благоустроєм повинні хто? Комунальні, напевно, служби. Ми розуміємо, що відпочивальників дуже багато в сезон, і смітники начебто тут розставлені. А взимку, коли нікого нема, ну, здавалось би, що складного взяти, прибрати це все. Одначе, пластянки від кави, пакети, кульки. Це я йду своїми босими ногами, ну бо що ж робити, я жертвую себе в ім'я істини. Купа сміття, сміття. А! Я на щось стала. Купочки сміття, вони так акуратно якось згромаджені. Це що таке? Це медуза, боже, нещасна медуза. Якісь шматки бандажів, кульки. Гумки до волосся, велетенська кількість кришок від пива і просто велетенська кількість недопалків. Люди, коли сидять або лежать на пляжі, вони роблять що? Вони покурили, їм лінь кудись іти, і вони роблять отак. І лишають недопалок в піску. Люди, не робіть, будь ласка, ви ж не свині. Візьміть цей недопалок з собою і потім його викиніть туди, куди йому належить. А, і ще одну штуку, будь ласка, не робіть. Коли ви годуєте своїх дітей морозивом, цукерками, будь ласка, привчайте їх до того, що це все треба теж викидати або віддавати мамі. А не погодувала і викинула. Бідний пес жере сміття, не їж цього. Не їж, я тобі кажу, цього. Це не треба їсти. Ні. Це, до речі, весь цей пластик під'їдають місцеві тварини, його під'їдають риби. А все чому? А все тому, що пластик викидають люди, які приходять на цей пляж, а комунальники, які повинні це збирати, цього не роблять. Не роблять цього комунальники, так само, як вони в Одесі взагалі мало що роблять інше.
Недопалки, залишки кіндер-сюрпризів, пластянки. Все те, що залишається після людей, які відпочивають на пляжі. Кульки. Йдемо все запитаємо народ, як їм. На пляжах Одеси чисто?
Вы знаете, мы приезжие, поэтому не могу утверждать, первый раз здесь.
От ви перший раз, ваше враження?
В принципе, да.
В принципі, чисто?
Не могу сказать, что грязно.
Ну, от валяються кульки, пластянки, це все, бички.
Я не заметила, только ракушки вижу. Не всматривалась.
Бачила такі класні штуки. Комунальники, які працюють на території пляжу, вони просто беруть такі величезні граблі і просто тягнуть за собою і збирають оцю цю нечисть. Потім вони це все або викидають, або сортують і роблять з цього різні красиві штуки, наприклад, якісь пластикові смітники зайві для пляжу. У нас цього ніхто не робить. Як вам пляжі наші? Вони чисті?
Чисті.
Точно?
Ну, я принаймні нічого поганого не побачив.
А вон там пластянки, кульки, це все. Е?
А я туди не дивився, я дивився на красоту природню.
Якщо придивитися, то чисті чи можна краще?
Могло би бути і ліпше.
Хто цим повинен займатися?
Ну, напевно, що міська влада, яка збирає гроші за це.
Наші з вами гроші.
Так, звичайно, платники податків.
Взагалі, рибалки ловлять рибу. Я підозрюю, що в брудному морі нічого не ловиться. Скажіть, клює, ловиться?
Не, маленький.
А море чисте?
Чисто, видите, камни.
А пляжі в нас чисті? Пісок.
Нормально.
Я дійшла висновку, що нас одесити і гості міста дуже лояльні, і вони насамперед дивляться дійсно на красу, їх все влаштовує. А мене не влаштовує. Я б не хотіла, щоб це було в нас на пляжах. Ну, тут гуляють діти, тут гуляють всі, і люди це все залишають. Сіла я посеред пластянок і кульків. Пляжі в нас могли би бути чистішими. І це два в одному. Це насамперед заслуга людей, які не смітять, і комунальників, які вчасно це прибирають. Тому, будь ласка, стежте за чистотою пляжів, тому що море – це наше все. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. А мене звати Олена Концевич, Перший міський. Ми з вами побачимося ще. А я мушу взутися, бо мені мерзнуть ноги.